Перший робочий тиждень нового року розпочали із приготування смаколиків для військових. Ще з 2014-го тернопільські волонтери виготовляють енергетичні батончики для наших захисників. Марія Гапюк – одна із організаторок доброї справи. Розповідає, з початком Великої війни потреба в батончиках значно зросла.
Є великі запити, оскільки холодно, оскільки бойові дії тривають, то ці батончики мають великий сенс там, де погано готувати їжу, або хто ходить в розвідку, хто в диверсійних групах, саме такий спосіб харчування їм допомагає тримати себе в формі. Коли було доволі тепло восени, ми працювали через тиждень. Похолоднішало, ми працювали щотижня.
Цього разу волонтери планують виготовити партію орієнтовно на 100 кілограмів. Кажуть, доєднуються до процесу усі охочі. Пані Ольга прийшла робити смаколики для наших захисників вперше.
Процес роботи: замішуємо всякі, перемелюємо раніше горіхи. У нас багато ізюму, горіхи, журавлина. Ми то все перемішуємо, перемішуємо. Тепер робимо такі кульки. З них як перемішали, а пізніше там качають на батончики такі, а пізніше закручують і складаємо в ящики.
Майже на завершальному етапі процесу стоїть пані Альбіна. Жінка долучається до приготувань енергетичних батончиків регулярно.
Я упаковую батончики в плівку, щоб вони зберігалися. От стараємося таке упаковувати, щоб вони міцно закриті були, щоб не розпадалися. І все, у нас такий процес дуже, дуже простий.
Прийшов допомагати й восьмикласник Степан. Хлопець розповідає, поки у школі зимові канікули, то має більше вільного часу, аби допомогти в приготуванні солодощів для військових.
Я відриваю плівку від наклейок, відрізаю їх і приклею на край столу, щоб вони забирали звідси наклейки і приклеювали до батончиків.
А що там пише на тих наклейках?
Ну, що це з Тернополя, з любов'ю і що це батончик переможця.
Окрім тих, хто приходить та допомагає в приготуванні, є ті, які долучаються матеріально. Небайдужі тернополяни приносять домашні продукти, а також надсилають гроші для закупівлі усіх необхідних складових. Завдяки збалансованому складу поживні ласощі надають підтримку організму, рівномірно забезпечуючи його енергією впродовж тривалого часу. Саме те, що потрібно зараз нашим захисникам.